Добрий вечір, добрий вечір. О, блін. У мене тут трошки шнурочок мішає. О, я його забрала. Так. Довго ми тему мусолити не будемо, то що нема часу. Ні-ні-ні, Андрійчику, ні. Сьогодні в 7 годині в нас розклад по містах. Не пишемо питання. Там вас пише, коли ви заходите в ефір сьогодні, 7 година, розклад по містах. Тому сьогодні гадання буде, може, потом. Добрий вечір. Так, з кого ми сьогодні будемо починали? Звідки будемо, з якого міста будемо починали? Тобто буде з 23-го по неділю. Неділя в нас яке число? 23 це що в нас? Четвер, п'ятниця 24, 26, 27. Я поняла, є. Так во, по одному. Перша буде Полтава, да? Дивимося першу Полтаву. По 20, яке 23, 24, 25, 26, 27. По 27. Неділя 26. Ну, значить, по 27. З 24 по 27. 24, 25, 26, 27. По 20. З 23, завтра 23, да? З 23 по 27, я поняла. Полтава в нас буде перша. Так, що чекає Полтаву? З 23 по 27. Полтава. Які дії будуть по Полтаві з 23 по 27. Так ви определіться, Хмельницький, Хмельницька область, що вам цікавіше? Настя, не спамте, або зараз вас заблокують. Міста ми сьогодні дивимося в 7 годині. Настя, до вас не доходить чи що? Я вас зараз примирю, як ви хочете. Полтава.
Полтава. Полтава. Полтава. Як навіть щось буде, а це буде вдень, то тут буде працювало ППО. І, коротше, в них буде неудача. От невдача в них буде, ніфіга да. Невдача, не получиться нічого в них. Бо то, що спрацює ППО, і в них буде невдача. Можливо, якщо навіть десь щось впаде, то це буде обломки від ППО, і може десь когось може зачепити, бо шпиталь. Ну це не смерті, не ці саме. Це просто от, невдача в них буде в бою через те, що ППО зіб'є. Так, з Полтавою розібралися. Хто в нас там далі? Полтава. Плюс-мінус нормально. Так. Що ми далі дивимося? Хмельницький, да? Давайте дивимося Хмельницький. Тернопіль ми лишаємо на закуску. Хмельницький. Ще не було, я тільки зайшла в 7 годині. Ще не було. Хмельницький. Хмельницький, Хмельницький, 23, 27, з 23 по 27. Багато ілюзій в Хмельницьку, інформації багато буде. Будуть знаходили якісь групи ДРГ. А, світова підтримка. Ні, Хмельницький має бути спокійно. Хмельницький має бути спокійно. Сам Хмельницький має бути спокійно. Доброго вечора. Так. Мало би бути спокійно. Так, хто в нас там? Львів ще не був. Зараз почекайте. Зараз буде Львів. Підождіть. Львів 23, 27. Львів 23, 27. Від розвідка щось якісь ви ці саме, ну, бачили якісь групи, можливо, будуть розвідка знайде. Небезпека є, шахіди можуть літати. Все. І ДРГ групи будуть знаходити. Шахіди можуть бути по Львову. Шахіди по Львову можуть бути. Все. Більше небезпека, ну, небезпека шахіди, це понятно.
І більше я нічого. Групи якісь ДРГ, щось таке будуть ці саме, а щось такого страшнішого я тут не бачу. Добрий день, добрий день. Так, хто в нас там? Давайте Запоріжжя подивимося. Там в них повний капець. Подивимося, що їх чекає з 23 по 27. З 23 по 27 до неділі, по неділю включно. По неділю включно. Колода спеціально якраз дивитися от іменно міста. Да, колода класна. Запоріжжя. Ну, незламне наше Запоріжжя, це понятно. Не можуть ключ до нього ніяк підібрати. Крім того, що стріляти більше нічого не можуть. ППО буде спрацьовувало на Запоріжжі. Може щось бути, до речі, може бути. Ну, надіємося, що таке ППО відіб'є. Бо от будуть запускали. Будуть. Але це буде так, це буде не з воздуху якось, а з суші, я би сказала. Да, хіба що шахеди більш-менш все нормально. То з Запоріжжя би мало бути, з воздуху нічого не повинно би бути. Щось от може бути по суші, але не з воздуху. З воздуху ніби би не повинно нічого бути по Запоріжжі. Вінниця. Вінниця. Давайте дивимося Вінницю. Вінниця. Будуть поверталися з полону, будуть повернення полонених буде. Ну, зараз дуже добре всюди працює розвідка. Ніч, що ніч? Що ніч? Ні, тут все добре буде. По Вінниці теж все має бути ок, добрий вечір. По Вінниці теж я не бачу. Знизу є шахіди, можуть літати, ну або попри Вінницю, або. Ну, нічого такого, щоб я сказала, що може щось бути, то не повинно би. Вінниця мало би бути нормально. Житомир. Давайте дивимося, Житомир. Не всі зразу. Ви ж бачите, я не встигаю. Хто не подивився своє місто, на YouTube каналі буде відео. YouTube канал. Якщо хтось підписуйтесь на YouTube канал, там буде повне відео. Житомир 23, 27. Що чекає Житомир? Олеся, Тернопіль в самому кінці.
Житомир. Що чекає Житомир з 23 по 2. Бачите, навіть показало, Житомир — це є північ у нас. ППО може бути. Погані звістки ППО. Ну, більше нічого. Не буде нічого. ППО спрацює. Як навіть щось буде, то ППО спрацює. Назва колоди «Оракул незламної країни». Отут пише «Оракул незламної країни». України. Тому тут такого аж-аж не повинно бути нічого. Якщо навіть щось буде летіло, то ППО благополучно з ним повинно справитися. Опа, куди побігли? Так, хто в нас там далі? Волинь, да? Ну, давайте дивимося Волинь. Так вам місто чи вам область, оприділіться? Окремо область, окремо місто. Миколаїв я бачила. Є дівчинка з Миколаєва, чи вже порозбігалися? Це так, забігли, ляпнули, написали і побігли. Волинська область, да? Ну, давайте область. Є Миколаїв. Добре, дивлюсь Волинську область, тоді дивлюсь Миколаїв. Волинська область, 23, 27. Що чекає Волинську область з 23 по 27? Дивіться, так само ППО буде працювати. Повертатися будуть зі сходу, будуть люди отримували погані звістки. Ну, все має бути нормально. Ні, тут все має бути Волинська область, має бути все добре. Не бачу, нічого мені не показує поганого. Миколаїв зараз. Миколаїв. Миколаїв. Васенька, я не бачу, що ти прикріпляєш, бо в мене якраз стоїть ця штука на телефоні, то я дивлюся сама. Вроді би Миколаїв ти прикріпив, да? Миколаїв 23, 27. Миколаїв. Давайте подивимося, що там буде по Миколаєву.
Ну, Миколаїв під ковпаком вищих сил. Смерть може бути, дивіться, бачите? Як би вищі сили не захищали, смерть мені показало. Інформація якась буде йшла, повітряний бій, буде щось, може щось з воздуху бути. О, дуже багато ілюзій. І то вночі, якщо буде, і ППО вночі буде. От Миколаїв мені не подобається. Миколаїв. Будьте обережні, Миколаїв. Тут все, що могло випасти, то все є. Тому будьте обережні до понеділка. Рівне. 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 23, 27. 23, 27, Рівне. В шпиталі люди якісь будуть, рятувати когось будуть, відсіч буде по Рівному давалася, но може бути смерть. І бій може бути повітряний. От Рівне теж будьте обережні. Рівне мені теж не подобається. Надіюся, звісно, що все буде добре, але будьте обережні. Так, подивіться, я ще дивлюся Київ і на тому крапка. І Тернопіль, бо бачу, що більше людей нема, ну та й добре, нема, то нема. Кого мені треба було, хто мене питав, тих я подивилася, а всі остальні то таке. У нас не є ефір по містах такий, щоб на Ютубі знайдете ціле відео, хто захоче. Так, дивимося Київ. Київ з 23 по 27. У мене там багато друзів. Вони мене завжди питаються, що там, мушу подивитися. Київ. Небезпека по Києву. Може щось розрушитися. Можуть бути якісь карта смерті, карта відсіч. Ой, атака з моря може бути по Києву. Київ мені не подобається. Був Хмельницький. В YouTube каналі знайдете Хмельницький. Там є. Київ теж може бути щось.
Є в YouTube каналі відео буде закинути в YouTube канал. Підпишіться, зайдете, подивитеся. Закарпаття. То що там з вашим Закарпаттям буде? Добрий вечір. То саме, що з нашим Тернополем. <clears throat> Небезпека є в кожному місці, але Закарпаття 23, 27. Закарпаття. Куди полетіла? Небезпека. Ракети можуть летіти через Закарпаття. Через Закарпаття. Контрнаступ. Ну тут щось може бути. А от не знаю, що. Ну, ракети можуть бути. Да, Львів вже був. Зайдете в YouTube канал, подивитесь, я потім скину відео. Львів був. Да, був вже Львів. Ну, дивіться, Закарпаття. Ну, так собі, я би сказала. Я сумніваюся, що до вас щось там долетить. Ракети то можуть бути, але, скоріш за все, вони в вашу сторону не долетять. Ну, але будьте обережні. Це таке. Долетять, не долетять, але до Львова теж деколи не долітали, а долетіли аж до кордону. Да, Хмельницький був. Хмельницький був, зайдеш на YouTube канал, подивишся. На YouTube каналі я потім скину відео, зараз подивимося Тернопіль. І буде на YouTube каналі, забіжиш, подивишся. Так, дивимося, що у нас в Тернополі буде. Вони ще цей тиждень, ото 2 тижні ще будуть товклися. Ще до середини квітня будуть товклися. Так, Тернопіль. О, навіть Тернопіль у нас ППО буде. Ну, то будуть все маніпуляції. Як пастку хочуть зробити. Може через Тернопіль летіти кудись в друге місце. Ну, в них ніфіга не вийде. Ракети будуть, ну і Тернопіль може щось бути. Но розрушень нема. Нема розрушень, нема смертів. Тобто бути може.
Але сумніваюсь, що буде щось дуже-дуже. А що область, Лілічка? Область то що? Яка область? Чия область? Доброго вечора. Лілічка, яка область? Тернопільська? Ну, я ж не знаю, яка у вас область. Тернопільська область на 23, 27. Що по області? Що по області? 23, 27. Наша, я поняла, що наша. Ну, по області теж карта відсічі і все. Що відсіч можуть дати. Якщо навіть би щось летіло, то карта відсічі, то теж буде вночі. Не знаю, що там і як там, але. Все, всі. Бачите, як живенько ми справилися. Тільки свої і скоренько справилися, і все. Все, я так поняла, всі-всі. Ну і слава Богу. Зараз я на YouTube скину, загружу і вийду вже до вас в нормальний ефір. Не поняла, ти чого впала? Хто тебе збив? І вийду до вас в нормальний ефір. З областями ми закінчили. Все, дякую всім, хто забігав. Приходьте в нормальний ефір. Пізніше. Да, зайду зараз. Через хвилин 15-20 зайду.